Барух Ашем, здравствуйте.
Барух Ашем, вітаю!
Талмуд Брахос рассказывает э, историю о известном нашем святом праведнике Раби Акиве, который однажды он э, куда-то ехал на, на своем ослике, чтобы сделать мицву.
Талмуд Брахот розповідає історію про відомого святого праведника Рабі Аківу. Одного разу він їхав кудись на своєму віслючку, щоб виконати міцву, і він хотів зупинитися на ніч у місті, але йому відмовили.
И он хотел остановиться на, на ночлег в городе, и ему отказали. Уже темнело, ему не, не было выхода.
Темніло, виходу вже не було, тож він пішов у ліс, вирішив там переночувати, а з ними були три речі: віслючок для поїздки, півень, щоб розбудив його вранці, і він вчасно сказав шма, і свічка, щоб він міг вивчати Тору, коли стемніє.
Он пошел в лес, решил там переночевать. А с ним были три вещи. Ослик, да, чтобы ехать, передвигаться, петух, чтобы его разбудил утром, чтобы он вовремя сказал шма, и свеча, чтобы он мог учить Тору, когда, когда стемнеет. В самом начале ночи пришел лев, убил его осла.
На самому початку ночі прийшов лев і вбив його віслючка. Потім прийшла ласка і вбила півня.
Потом пришла ласка и убила этого петуха. И потом налетел ветер, задул эту свечу.
А потім налетів вітер і загасив свічку. Будь-яка людина в такій ситуації, як Рабі Аківа, могла б подумати: Всевишній, що я хочу?
Любой человек в таком положении, как Раби Акива, он бы мог подумать: Всевышний, что я хочу? Что?
Що? Я хочу виконати твою волю.
Я хочу делать твою волю, исполнять.
Я їхав виконувати міцву.
Я ехал делать мицву, и мало того, что меня не пустили в город, чтобы я нормально спал, я должен здесь в лесу спать, и я еще потерял осла, теперь мне придется пешком идти.
І мало того, що мене не пустили в місто, щоб я нормально переночував, я повинен спати тут у лісі. І я ще втратив віслюка, тепер доведеться йти пішки. І чого я хотів?
Да, и я хотел, что я хотел?
Шма сказати, і півня у мене тепер немає, я хотів учити Тору, і все.
Шма сказать, и теперь петуха у меня нету. Я хотел Тору учить, все, и да, кто-то из нас бы так подумал.
Хтось із нас так би подумав. Але Рабі Аківа завдяки своїй святості сказав: «Коль давар рахмана летаав авад».
Но, но Раби Акива своей святости, он сказал, «Кол двар рахмана летав авад». То есть все, что милосердный делает, это только к добру.
Тобто все, що милосердний робить, лише на благо. І вранці, коли він прокинувся, він дізнався, що сталося.
И утром, когда он проснулся, он узнал, что случилось. Бандиты ночью налетели на этот город, захватили людей спящими, угнали их в рабство.
Бандити вночі напали на місто, захопили людей сплячими і повели їх у рабство. І все, що його врятувало, те, що його не пустили в місто, це перше, те, що у нього не було віслюка, який подав би якісь звуки, якби він бачив інших коней.
И все, что его спасло, что они не пустили в город, это первое, и что у него не было осла, который подал бы звуки какие-то, если он увидел других лошадей, если петух бы тоже не молчал, и если бы у него свеча была, они бы увидели из города, что, что там где-то в, в лесу свет, свет издалека видно ночью, они бы его так просто не оставили.
І півень теж не мовчав би. І якби свічка горіла, вони б побачили з міста світло у лісі. Світло здалеку видно вночі, вони б його так просто не залишили.
То есть вот эти три несчастья, или четыре несчастья, как бы, которые при, произошли с ним, да, оно на самом деле спасло ему жизнь, это было на благо.
Отже, ці три нещастя або чотири нещастя начебто, які з ним трапилися, насправді врятували йому життя. Це було на благо.
И сегодня люди, которые, у которых нет вот этого битахона, доверия ко Всевышнему, они, мы видим только небольшой какой-то кусочек информации, который перед нами.
І сьогодні люди, у яких немає бітахона, довіри до Всевишнього, бачать лише невеликий шматочок інформації перед собою. І думають, так, всі ці нещастя погані речі, що трапляються з нами, але Всевишній Ітбарах дивиться згори, у нього є повна картина всіх подій.
И нам кажется, да, вот эти все несчастья, плохие вещи, которые с нами случаются. Но Всевышний Итбарах, он смотрит сверху, у него есть полная картина того, что происходит. И, да, и все, что он делает, это к добру.
І все, що він робить, лише на благо. Тому в Кіцур Шульхан Арух ми вчили, що треба благословляти щиро як на хороші новини,
И поэтому мы учили в Кицур Шулхан Арух, а что мы должны благословлять чистосердечно хорошие новости, когда человек хорошие новости слышит, и когда плохие.
так і на погані. Ми вчили про Шехияну, Атова Мейтів.
Мы выучили про Шехияну, о том, как и точно так же, когда человек слышит плохие новости, когда кто-то умер, он говорит «Барух Даян Аэмет», благословен справедливый судья, с точно с такой же уверенностью, что это хорошая новость, потому что она произошла от Всевышнего.
Так само, коли людина чує погані новини, хас вешалом, коли хтось помер, говорить Барух Даян Аемет, благословен справедливий суддя, з тією ж впевненістю, що це добра новина, бо вона походить від Всевишнього. А як ми можемо досягти цього рівня?
А как, как мы можем дойти до, до этого уровня?
Ми розкажемо. Навчайтеся разом з нами та будьте святі.
Расскажем. Учитесь вместе с нами и будьте святы.